Чи івент після мухоморів, це що за слово таке?
А. Після яких мухоморів? Ті, що в попередньому відео були, чи що?
Ну да, я бачу мухомори.
Ну, так і я теж в шоці був, що там є, оказується, люди, які для того, щоб креативно мислити, оказується, е, продаються в аптеці мухомори.
І тоді івент виникає.
А ви чули про таке? Бо я сьогодні перший раз таке побачив, то трохи стало страшно, я оттуда втік. А івент можна проводити тисячу квадратних метрів. Пос- От як, а ну напишіть в коментарях, ставиться сцена, тут можна якісь стульці, наприклад. Все, і там друга зона якась розділив, і, пожалуйста, і все це.
Та не пол, пол затопчуть.
Ні, так ти ж спеціальним ковроліном накриваєш і використовуєш зал. Яка різниця? Чого обмежуватися тільки якимсь е- спортом? Спорт днем, ввечері гульки. Басейн вночі підсвітку. Нафіг ми підсвітку робили?
Щоб підсвічувалось.